Одна з найскорботніших дат в історії нашого
Вісімнадцятеро переможців з трьохсот п'ятдесяти фіналістів Kahoot-вікторини, проведеної в рамках освітньо-мотиваційного проекту «Харків пам'ятає Чорнобиль», були нагороджені подяками харківського міського голови.
після освітньо-мотиваційної Харків пам'ятає Чорнобиль.
Я пам'ятаю ті часи, коли, на жаль, сталася ця жахлива трагедія Чорнобиля. Зараз йде війна і зовсім нові виклики, які постають перед всіми нами. І, знаєте, хочу сказати, що війна показала, що нам потрібна найсучасніші технології, новітні технології. Тому, перш за все, знаєте, дуже важливо не тільки отримати знання, а втілити їх у життя. Не тільки бажати, а головне діяти. І я, знаєте, дуже радий, що сьогодні ми зібрались, дуже радий, що ви, незважаючи на жахи війни, прийняли участь в цьому конкурсі. Бо я впевнений, що з вас будуть майбутні науковці, майбутні вчені, і разом, разом ми і сьогодні витримаємо цей виклик, і обов'язково переможемо, і в подальшому ви будете мати можливість і навчання, і втілювання в життя цих чудових ідей, які є у вас.
Безумовно, подяка Ігорю Олександровичу для того, що він підтримав цей дуже важливий, на мій погляд, захід в нашій країні. Дійсно, Ігор Олександрович сказав, що багато харків'ян приймали участь у ліквідації. Але мало хто знає, я хотів би сказати, що харківські політехніки внесли свій особливий вклад в те, щоб ми були спокійні відповідно до тієї катастрофи, яка відбулася в Чорнобилі. Те укриття, яке зроблене над четвертим блоком атомної електростанції в Чорнобилі, воно проходило випробування в інституті «Молнія» нашого університету. Я хочу сказати, що ми провели двісті випробувань цього захисту і тільки після цього підписали акт, який дозволив створити це укриття. Тому я хочу заспокоїти, що стосується Чорнобильської атомної електростанції, вона створена таким чином, що сьогодні немає ніяких загроз ні для Харкова, ні для всієї України. І будемо вірити в наші військових, які, безумовно, Повернути Запорізьку атомну електростанцію не зруйновану для енергетичної системи нашої держави.
Харківські школярі проявили неабиякий інтерес до теми, кажуть викладачі, вивчаючи минулий досвід, прораховуючи різні комбінації ситуацій, об'єднавши різні предмети – фізику, хімію, історію, екологію, учні створювали свої наукові проекти, робили висновки, вирішували теоретичні задачі. Учасники проекту кажуть, їм випала унікальна можливість, ще будучи школярами, попрацювати зі справжніми науковцями.
Це було дуже цікаво. З нами спілкувалися дуже добрі вчителі, які розказували нам на протязі неділі про все, що там відбувалося, про історію, про фізику, про екологію, економіку, про все, що могло було статися там.
Те, що происходило е, у той момент, е, про е, фізику і хімію, тобто які речовини вступали в контакт, які реакції проходили, як це вплинуло на середовище, на людей, і розповідали ну, історичні відомості про Чорнобильську АЕС.
Тож після такого досконалого і всебічного вивчення теми учні, кажуть, з легкістю відповіли на всі питання вікторини, а дехто навіть замислився і над тим, щоб свою майбутню професію пов'язати з наукою в сфері ядерної енергетики. Високі досягнення харківських школярів у сфері освіти і науки стали можливі в тому числі і завдяки зусиллям викладачів Харківського політеху, які і ініціювали проведення цього конкурсу.
Цей проект був присвячений е, такій трагедії Чорнобилю, але ми його роздивилися, розглянули е, зі сторони технічної, наукової сторони. Ми роз... були дуже багато лекцій, провели навіть лекції один з ліквідаторів. Е, Потім на базі цих лекцій ми провели вікторину в, на платформі Kahoot і визначили наших переможців. Провели це для того, щоб наші діти в майбутньому розуміли те, що вони навчаються, те, що вони вивчають в школі, це буде потім застосовуватися в майбутньому. Не дай Бог, якась буде така катастрофа, але вони вже будуть орієнтуватися, вони вже будуть знати, як діяти. А може хтось там обере якусь професію, наприклад, з тих лекцій, яку прослухав.
Конкурс тривав з двадцять другого по двадцять шосте квітня. Робіт було багато, всі вони були досить цікавими і змістовними з точки зору наукових досліджень і висновків, тож і переможців визначали так довго, говорять організатори проекту. А ще, кажуть, впевнені, що ці хлопці та дівчата неодмінно поповнять когорту видатних науковців Харкова. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків Новини.